Вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ось що ми читаємо в Євангелії від Луки, 15 розділ, з 11 віршика і нижче. У одного чоловіка було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. І по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подавсь до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався й сказав: «Скільки у батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Встану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів». І вставши, пішов він до батька свого. І коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і почав цілувати його. І озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку його, і сандалі на ноги, приведіть теля відгодоване, та заколіть, будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся». І почали веселитися вони. Я хотів би, дорогі друзі, знати думки Господа. Що думає Він, дивлячись на нас, дивлячись на нашу сім'ю, родину, церкву, батьків та дітей? Які у Ісуса думки щодо нашої молоді, нашого життя, тілесно, морально чи духовно? Як ми можемо знати про це? Тільки через книгу, яка називається Біблією. Через своє слово Він говорить до нас, повчає нас, як тато сина, докоряє інколи. Через його слово ми думаємо мати вічне життя. Книга Біблія гріє мільйони людей, коли вони приходять до Ісуса і спасаються. Тільки в одному Китаї понад 25 тисяч людей приймають Ісуса щоденно. Полум'я пробудження захвачує усе нові народи для Небесного Царства. Слава Господу за це! Отже, Христос розказав притчу. У одного чоловіка було два сини. Діти народилися в любові, вони відчували батьківську опіку, вони одержували материнську ласку, вони мали усе, що хотіли, тому що батько їх був надто багатим чоловіком. Знаєте, інколи ми переходимо через економічні труднощі. Дочка підходить до матері і просить: «Мамо, купіть мені нове плаття, нові туфлі, дивіться, на базарі усе є».
Мама говорить: доненько, я би з радістю тобі купила, та, на жаль, заробітної плати не вистачає на прожиття. Сину, я б хотіла купити тобі нового костюма, але я не можу знайти гарну роботу. Та не завжди так буде. Господь допоможе нам перейти через економічні випробування. Ситуація покращиться. Ми молимося за це. У цього чоловіка сини були в абсолютному достатку. Навіть навчання вони отримали одинакове. Але я хочу задати запитання, скажіть, будь ласка, кого батько любив більше? Молодшого чи старшого? Знаєте, інколи у мами буває син-любімчик, як у Ревеки Яків. Але нам ця історія не розповідає про пріоритет у відносинах до сина. Мама то чи тато? Можливо, тато, а особливо мама, висловлює думку, говорячи, мені подобаєшся ти, сину, більше, аніж донька. Але повірте, це тільки на словах, інколи даруючи компліменти. Насправді ж, якщо розкрити середину, торкнутися глибини душі, ні одна мама не скаже «оце кохане, а це ні, наше чадо». Ні одна мати не відмовиться від своєї дитини. Біблія говорить, що не забуде мати дитини своєї, яку народила. Отже, в цій історії мама і тато любили своїх дітей одинаково. Та ось щось трапилося, розподіл з'явився у сім'ї. Вона поділилася на своїх та чужих. Один син навчався у тата, а в той же час інший приймав мамину науку. Увечері, щоб тато не бачив, пішов менший син таємно, щоб мама не почула. На вечорниці. Додому повернувся десь після 12-ї ночі. «Де ти був, синочок?» – запитується сонним голосом мама. «Знаєш, мамо, я з друзями пісні співав», – не признався синок. А сам танцював у нічному клубі з напівголими дівчатами. Інколи повертається донька після першої години ночі. «Доненька, де це ти була?» «Мамочко, миленька, ми чай з тортом пили і засиділися довгенько». Не сказала правду донька, що продавала своє красиве тіло за $100. Не сказали син, не сказала дочка правду своїм батькам. Тату, мамо, не пропусти мимо вуха сповіді своїх дітей. Довідайся детальніше про нічні вояжі сина чи доньки. Не будь ліберальним. Цей менший син втікав від батьківського ока. Не один раз, повертаючись додому, говорив неправду своєму батькові, коли він запитувався: «Синочку, де ж ти був? Я хотів побути з тобою, як із старшим сином. Також мама тебе шукала, щоб поспілкуватися. Ми за тобою виглядали, посилали посланців, але тебе ніде не знайшли. Сину, де ж ти був? Знаєш, тату, я з друзями забарився». А він з тими друзями соломку куштував, цигарки курив. І знову не признався татові. І ось це зернятко посіялося у серці молодого чоловіка.
Він підростає, зернятко росте, і все мріє, як би втікти від батьківського ока, материнської опіки, щоб мама не бачила, нотації не читала, не допитувалася, чому так пізно додому приходив. І син рішається на такий серйозний, я би сказав, смертельний крок. Він підходить одного дня до батька свого і каже йому: «Тату, ти багатий, подивися, скільки поля у нас є, скільки овець, ослів, а скільки рабів та наймитів працює на тебе. Знаєш, одна частина усього твого маєтку належить мені, молодшому сину. Розділи між нами синами і віддай мені мою частину. Я не хочу те, що належить братові моєму. Я претендую на те, що належить мені. Сину, почав було батько, ти ж знаєш, що половину спадку, тобто свою частину маєтку, ти зможеш отримати тільки тоді, коли я закрию свої очі. А я іще живий, сину мій. Знаєш, тату, ти вже для мене не існуєш. Я вже давно похоронив тебе в своїх думках, в своєму серці. Для мене немає ні батька, ні матері. Віддай мені мою половину. І кінець переговорам. Біблія не дуже детально розповідає нам про цю історію, але не так простенько там було. Син приступав до свого батька, можливо, погрожував йому: «Тату, чи ти знаєш, що зробити я можу, як ти не віддаси мені мою частину? Старший син тобі навіть не допоможе. Віддай мені мій маєток, який мені має належати». Батьку нікуди було діватися, і він зі сльозами на очах пише листа, завіряючи його печаткою зі свідками. Оця частина віддається моєму меншому синові. Суддя, який став печатку, і адвокат, який підписував листа, говорили батькові: «Що ж ти робиш? Ти не маєш права це робити. Ти можеш написати заповіт, але віддати тепер частину маєтку синові так іще ніхто ніколи не робив». Та батько просився: я надто люблю свого сина і чиню те, щоб йому було добре і що він просить. І я розділяю і віддаю йому частину свого маєтку. Син задоволений забирає свою долю швиденько і втікає. Чи ж мріяв про це колись батько, що якийсь чужий чоловік буде обробляти його доглянену ділянку поля? Він мріяв, що це ж син його менший буде жити біля нього, буде мати дім, гарну жінку, діточок, благословіння, а тут якийсь незнайомець купляє, та ще ж такий, який вівці пошле на мої пасовиська. Як було прикро батькові, та що вдієш? Віддав синові, бо ж любив його. А він усе розпродує за півціни. Ось бере гаманця, наповненого грошима та золотом, і втікає від батьківського ока, приспівуючи: «Ой, який я щасливий! Мені тато дав спадку половину, я продав усе, і тепер я дуже багатий молодий чоловік. Я вільний, незалежний, немає таких, як я. Як мені до вподоби, я буду стелитися, ночувати, веселитися так, як захочу, а не так, як мій тато чи мама хоче».
Подальше від батьківського ока. Послухайте одну коротеньку історію. Тато з сином одного разу поїхали на чуже поле, щоб там щось зірвати. Це було вночі. Тато говорить тоді до сина: «Сину, подивися, будь ласка, направо, чи немає там нікого?» Каже: «Ні, тату, немає. А зліва? Також ні. А попереду чи позаду? Усе гаразд, тату. О, добре, підемо, зірвемо дещо. Почекайте, тату, не йдіть. Чому? Ти ж говорив, що нікого немає, ніхто не бачить. Тату, ви забули подивитися на небо, тому що той, хто на небесах усе бачить, це Всевишній Господь, від його очей ніхто не заховається. І серце у батька засудило, і говорить він: знаєш, синку, ти правий, повертаємо коней додому. Приїжджає додому, падає на коліна і кається перед Богом. Прозріння прийшло через сина до батька. В цій же історії син тікає від батька, думаючи, що очі матері чи батька його не бачать, але очі небесного Отця дивляться за блудним сином. Про це він не думав. Там, у далекому чужому краю, я буду жити, як мені заманеться. Та ось і край бажаний. Влаштувався на квартиру, домовився за плату, почав вивчати нову систему життя. Що ж приваблювало молодого хлопця, де ж його серце було у чужім краї? Біблія говорить, що син почав витрачати свої гроші, живучи марнотратно. Перше, що так вабило молодого хлопця, це легке життя. По давньому сценарію – їж, пий і веселися. А веселитися і насолоджуватися тимчасовими гріховними забавами було де у далекім краю. Нічні клуби, танці, молоді дівчата, вино і хміль були знайомі сину іще від батьківського дому, коли втікав, що батьки не бачили і не знали, де син проводить свій час аж до півночі. На початку легко було крутитися. Гурт молодих, своєвільних людей, як він, вино, дівчата, здавалося, оце так життя з насолодою. Написано в Слові Божому, що за все відповідає срібро. Молодого хлопця, та ще з повним гаманцем, запримітили одразу у далекім краю. У нього дуже швидко з'явилися десятки колег, які признавалися у вірності та дружбі. Не раз паперова дружба закінчується, як закінчуються гроші. Якби молодий син навчався у тата, то навіть на чужині він зміг би стати мільйонером. Батько у нього був багатим, він знав, як працювати і заробляти гроші. Хлопець же відчував себе як дуже поважна персона, неначе князь чи король якийсь. А хто ж платити буде? Запитували молоді хлопці, наливаючи яскраву рідину у склянку. Я буду, а хто ж? Гроші, які не вкладені в інвестицію, проїдалися і пропивалися. Він не був бізнесменом, не навчився у батька, як бізнес вести. Бо якби купив якесь поле в чужім краю, то наняв би людей, що працювали на нього. Гроші приносили б гроші. Зерно для посіву проїдалося і пропивалося. Стрілка часів у молодого хлопця наближалася до півночі. Гроші закінчувалися, а значить, залишали його друзі.
Він шукав собі друзів, коли був багатий, мав достаток, був авторитетний. Але коли в тебе нічого немає, ти нікому не потрібен. Дорогі друзі, дозвольте мені вам щось сказати. У вас немає мільйонів доларів, можливо, немає надто великого достатку. Та наряду з цим ти можеш відчувати себе більш комфортніше, ніж мільярдер, тому що ти є дитина Божа. Не впадай в паніку, тому що ти маєш Ісуса і надію на вічне життя. Слава Господу за це! Отже, наш герой почав бідувати. Усе рідше запрошували друзі його на веселини, рідше посміхалися йому, навіть вітатися не хотіли при зустрічах. Гроші диктували силу та владу. Дружні відносини уже не мали попередньої ваги. Хлопцю приходив кінець. Щоб не померти з голоду, він став на перехресті доріг і почав просити милостиню. Не завжди щаслива доля посміхалася йому, а шлунок шукав споживу. Що ж робити? Перед ним постала дилема – повертатися додому чи... О ні! Повертатися ні за яку ціну. Це ж ганьба, сміх, непризнання. Батька похоронив заживо, забрав свій маєток, насміявся над ріднею, сусідами, батьком та братом. Краще я тут буду помирати, вирішує біженець. Щоб нагодувати себе, він шукає якусь роботу. Та певного фаху він не має до праці. А що ж ти робити вмієш? Запитувалися у нього нові господарі. Я все буду робити, що ви мені запропонуєте, лише б не померти з голоду. Знаєш, у мене якраз вакантне місце звільнилося, запропонував один вельможа. Якщо бажаєш, приходь вранці на працю. А що ж робити я маю? Скільки ви мені платити будете? Допитувався юнак. Робота не важка, тож і заробітна плата маленька. Ти будеш доглядати за моїми свинями, а я інколи тебе годувати буду, а по закінченню договору, можливо, нові штани куплю, якщо добре служити будеш. Оце так! Такого зухвальства він іще ні від кого не чув. Але вибору немає. Необхідно погоджуватися, інакше і цього не стане. Можете уявити собі молодого мільйонера, сина заможніх батьків під палючим сонцем пустелі, який доглядає за свинями. Ми читаємо у Євангелії, що син оцей дуже голодував, навіть отримавши працю. Він бажав схилитися на коліна свої і їсти стручки квасові, які їли свині, та ніхто їх йому не давав. І там, на пустинних полях, цей молодий чоловік почав приходити в себе. Якась іскорка надії промайнула у його розумі. Ой-ой, що ж я чиню? Скільки ж наймитів у батька мого розкидаються хлібом, а я маю тут голодувати й помирати в злиднях. Перед його очима пролетіло безтурботне дитинство, батьківський дім, любов материнська. У найважчі дні в дитини завжди приходять на спогади приємні моменти зі сторони тата чи мами. Щось було таке добре вчинене, що робить серце м'яким, забуваючи усі кривди. Щось подібне чинилося у серці молодого хлопця. На вагу його сумління лягали переконливими доказами любов та турбота батька до сина.
Навіть після слів «Я тебе похоронив, тату», син почув у відповідь: «А я продовжую тебе любити, сину». Оце й була соломинка, за яку хватався хлопець. «Встану», вирішує він. Рішення прийшло у серці. Перша думка народилася у розумі. Сумління, яке іще жевріло, доводило сценарій до свого кінця. «Я знаю, — повторював юнак, — що вчинив безглуздя. Я розірвав усі відносини із батьком, навіть листа не написав йому із далекого краю. Але я знаю також, скільки наймитів у батьківськім домі живуть як пани, а я рідний син, маю гинути на чужині. Піднімуся і піду, і ось що я скажу йому, коли побачу і ще застану його в живих. Отче, я згрішив проти неба і супроти тебе. Оцю заповідь, яку дав Господь у відносинах між батьком та сином, я зруйнував. І тому піднімуся і піду, і ось що я скажу йому, коли побачу і ще застану в живих його. Отче, я згрішив проти неба, тому що порушив заповідь у відносинах до батька і супроти тебе. Тому що ти народив мене, дав мені освіту і маєток, я вчинив дуже зле. Тому то прошу тебе, прости мене і прийми мене. Я не вартий бути тобі за сина, щоб жити під однією стріхою з тобою. Тож прийми мене у число наймитів твоїх. Я згідний пасти отари твої зі слугами твоїми, лише б мені час від часу бачити тебе, батьку мій, батьку мій. Правильна і справедлива думка не завадить чекати на себе, щоб не втілюватися у життя. Переборовши своє «я», яке заважало йому довгі роки змиритися, щоб визнати батьківський авторитет і статус як священника вдома, син підіймається, залишає свиней на призволяще і вирушає в дорогу. Додому було нелегко діставатися, особливо знесиленому і з опущеною головою. Та іншого виходу у нього не було. Є таке розуміння у цій історії, що дорогою на повернення до батька був Дух Святий. Він допомагав йому, як знайти правильну стежину додому. Син повертається до рідної хати, щоб сказати: «Отче, я згрішив і хочу покаятися перед тобою». Кожен ранок батько виходив за село, виглядаючи сина свого. Було це місяць, два, рік чи декілька, невідомо. Але якби довго не тянувся час, любов батька до блудного сина не зменшувалася. Він молився і з нетерпінням чекав. І в той історичний день, як і попередньо, батько залишає свій дім і виходить на околицю, щоб вдивлятись у далечінь. Чи ж не побачу я синочка свого коханого? Немає, не видно, уже й сонце за обрій сідати збирається. Та раптом на горизонті якась постать промайнула. Серце відчуло якийсь неспокій, затурбувалося. Ой, невже це він? Щось не схоже. Мій син високий, стрункий, як іде, неначе пливе. А оце хитається хтось, ледве ногами перебирає. Голова додолу нахилилася.
Але в цій постаті батько щось рідне угледів. Так, це син мій, мій рідний син, я впізнав його. Не дочекавшись, батько ринув вперед, щоб швидше зустрітися із сином. Коли син угледів свого батька старенько, він почав одразу говорити до нього: «Я твій син блудний. Батьку, я не гідний уже й сином твоїм називатися. Я визнаю усі мої провини, я згрішив і каюся перед тобою та перед небом. Я зрозумів у далекім краю, що вчинив зле, і вирішив повертатися, щоб просити пробачення у тебе, мій рідний батьку. Не відкажи мені, щоб прийняти мене у число твоїх наймитів. Я буду згідний на все, тільки б тебе зміг бачити». Розчулене серце батьківське не змогло більше триматися. Усі кривди, вчинені сином, неначе в море були вкинуті. Синочок, я вибачаю тобі за все, ти уже є прощений мною. Тоді рабам своїм віддає він наказ: швиденько принесіть найкращий одяг для мого сина меншого та взуття на ноги його, та й заколіть відгодоване теля, і приготуйте веселини, щоб ми могли веселитися, тому що цей син мій був пропадав та знайшовся. І почали веселитися. Дорогі друзі, у цій відомій історії я хотів би відмітити два найважливіші моменти. Перше – це поведінка сина і відносини до батька, непослух, бунт, зречення за любу ціну добитися своєї цілі. Ось що посіялося, а пізніше і народилося у серці у молодого хлопця. Та не думав син, що статус батьківський священний, і ні одній дитині не дозволяє Господь порушувати його. Як би не стелилася доріжка життя у молодшого сина, вона обов'язково приведе назад, додому. Там, де розірвався, мусить з'єднатися, де посіялося, має пожинатися. Такий закон посіву та жнив. Ця історія нагадує молодим хлопцям та дівчатам: не чиніть опору вашому татові чи мамі. Краще послухатися, тому що де послух, там повнота благословіння, заповідана Богом. Потім не втікати від рідного дому, а навпаки, тулитися до нього, тому що дім батьківський дарував тобі життя, турботу і любов, і він ніколи тебе не зречеться. Якщо й зустрінуться тобі на життєвій дорозі які прикрощі, ніхто краще не потішить, не допоможе, як рідний дім тата чи мами. Пам'ятай про це, молода людино, якій ще не виповнилося 20 років. Друге, Ісус у цій історії хотів показати через поведінку молодшого сина нам усім людям, як треба нам повертатися до небесного батька. Це не він тільки один знехтував рідним батьком і залишив його. Це ми, усі жителі землі, втікали від небесного батька, щоб самому влаштовувати життя своє, та на певному відрізку життя зрозуміли, що помилилися. На чужині, тобто без батька, без Бога, будуть знущання, насмішки, голод і холод, а потім смерть і пекельний сміх диявола. Краще зупинитися, прийти в себе на чужині, без їжі та тепла і прийняти рішення повертатися додому, тобто повертатися до рідного небесного Батька, до його обіймів та милосердя, просити вибачення у нього за наше відступництво. Характеристика і поведінка батька нам відомі з цієї історії. Він чекає на повернення сина чи доньки. У нього досить терпіння і довготерпіння. Він має усю повноту любові, тому що ім'я йому Бог, а він є любов. Він продовжує любити тебе і тоді, коли ти був у його оточенні, коли користувався його благами, а потім зрікся його, охолонув у любові своїй і залишив його. Повернися до нього, коли іще є час, коли серце твоє не зупинилося і розум твій не залишив тебе. У нього завжди є хліб для тебе, найкращий одяг і сандалі на ноги твої, а також весільна вечеря, якій буде початок і ніколи, ніколи, ніколи не буде кінця. Амінь.